Тренінг щодо протидії насиллю, пов'язаного з війною, та роботи з його наслідками, організували у Сумах. Захід відбувся в Сумському держуніверситеті в рамках національного проєкту «Вистоїмо разом». Його слухачі – працівники соціальної сфери Сумського району, розповідає керівниця проєкту Крістіна Сахно.
Щодо статистики, то на національному рівні зафіксовано два випадки, тобто дві особи, які є постраждалими від сексуальної експлуатації, пов'язаними з конфліктом на території Сумської області. Але ж ми розуміємо, що Сумська область є тією областю, через яку перетинають кордон з окупованих територій різні види осіб. Тому наразі сили поклик, покладені, да, тобто на те, щоб ідентифікувати, на те, щоб допомогти особам пройти самоідентифікацію, да, за допомогою роздаткового матеріалу.
За словами тренерки Світлани Півень, станом на перше лютого цього року в Україні зафіксовано двісті сімдесят випадків сексуального насилля, пов'язаного з війною.
Ми розглядали такі ключові аспекти, а саме, чим відрізняється сексуальне насильство, домашнє насильство від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Чи є якась різниця, чи немає? Це ну, важлива інформація саме для суб'єктів, для надавачів допомоги. З другого боку, ми оглядали причини, чому низький рівень звернень, так? Тобто ми обговорювали, якої допомоги потріб, ну, потребуватиме так, постраждала особа, як її надати.
Наталія Довгопол – одна із учасниць тренінгу. Жінка працює головною спеціалісткою Департаменту соціального захисту населення районної держадміністрації.
Ми працюємо з протидією насильства в сім'ї, гендерно зумовленого насильства Сумського району, і багато цікавих питань було піднято сьогодні на тренінгу, багато корисної інформації ми почерпнули з цього тренінгу, тренінгу і, звичайно, будемо навички, які нам надані на цьому тренінгу, додаткові матеріали ми будемо застосовувати в нашій роботі.
Після навчальної частини в рамках проєкту презентували театралізований перформанс «Не мовчіть», організований культурно-мистецьким центром Держуніверситету. До перегляду, розповіла Крістіна Сахно, запросили вразливі групи населення, внутрішньо переміщених осіб та людей, звільнених з окупації.
Тематикою насильства під час війни. Я вивчала, для того, щоб написати сценарій, я вивчала багато документальних матеріалів. Це телепередачі через YouTube, через новини, новісні канали, де саме жертви насильства, люди, яких вдалося врятувати з полону, це одна категорія, люди, які з визволені з окупованих територій, розказували свої історії. В сценарії звучать, в виставі звучать історії не повністю там сто відсотків, так, що от доповідь, так, така, як розказували ці люди, про яких я читала. Так, але ж такі реальні, реальні факти там присутні.
У четвер, п'ятнадцятого лютого, учасники поїдуть із перформансом та тренінгом до міста Шостка. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.